Яка ви порода собаки за знаком зодіаку? Овен, ви німецька вівчарка. Спочатку люті, але таємно солодкі. Телець, ви бассет хаунд. Милий, але впертий. Близнюки, ви сибірський хаскі. Надзвичайно балакучі і з гострим інтелектом. Рак, ви далматинець. Енергійні та налаштовані на свої амбіції. Лев, ви спанієль. Милі із сильним бажанням бути центром світу. Діва, ви пудель. Відомі своєю розумовою спритністю. Ваги, ви бішон фрізе. Популярні завдяки розуму та зовнішньому вигляду. Скорпіон, ви доберман. Красивий, але страхітливий. Стрілець, ви бордер коллі. Запал та сильне бажання пригод – це про вас. Козеріг, ви бульмастиф. Впевнені та безстрашні. Водолій, ви афганський хорт. Унікальні та єдині у своєму роді. Риби, ви мальтійська болонка. Милі та чутливі особистості.